Стаємо схожим на Сон Джин Ву за 2 хвилини. Знаєте, це, напевно, яскравий приклад того, як людина хоче досягнути своєї мети. Бути як Сон Джин Ву – це не прийти в барбершоп і сказати: "Зробіть мені такий зачесон, як в цього пацана". Це біль та страждання. Сон Джин Ву став мисливцем не по своїй волі, так як і в реальному житті нам потрібні гроші, так само і для нього. І він рахував, що це найкращий вихід для заробітку грошей. Всі ми, коли починаємо братися за щось нове, і коли у нас це не виходить, у нас починаються думки: а може, ми не створені для цього? А там мене побачили знайомі, а там виставили як посміховисько. Будь ласка, викиньте нахрен ці думки зі своєї голови. Сон Джин Ву прозвали як найслабша зброя людства. Уявіть, він був найслабшим є рангом, котрий мав 10 поінтів. Щоб ви розуміли, це бути трішечки сильнішим за середньостатистичну людину. Але незважаючи на свої провали та ризик залишитися в гробу, він йшов далі. Ми шукаємо відповіді, які лежать прямо перед нашим носом. Звичайно, у нас немає системи, яка нас апає та не робить більш сильнішим. Але чому ми не можемо прокачати себе власноруч? Подивіться на цю таблицю і скажіть, що з цього ми не можемо прокачати в реальному житті. Все починається із вас. Де ви будете працювати та те, ким ви станете. Все залежить тільки від вас. Коли Сон Джин Ву почав ставати сильнішим, як ви думаєте, на якому рівні він зупинився? В нього не було ліміту. Він продовжував раз за разом ставати ще кращим і кращим. Тому і ви самі обираєте те, до якого рівня вам потрібно прокачатися. Вибір тільки за вами. Думайте, аналізуйте та йдіть вперед, допоки у вас є цей час. Ну ладно, а тепер, якщо вам нахуй не здалася моя мотиваційна річ, коротше, його ріст складає 184 см та 82 кг. Ох, сука, виріс падла як. Зовнішність – високий кореєць, що нагадує голівудську зірку, яку хочуть всі трах. Чорне волосся і сірі очі, чий відтінок переливається з синього на карий, ну, в залежності від освітлення, думаю, в аніме ви це могли побачити. Виносливість 10 із 10, тому дружина буде довольна. Спритність 10 із 10. Сила. Тут головне правильно її використовувати, бо тому що там, мені здається, просто мільйон. Коротше, він ідеальний по всьому, можливо, тільки в намьоках трохи туповатий. Але всі ми пацани такі, тому звикайте. А, і ще одне. Для піздаболів, які скажуть, що ей, йому все подарувала система. Подивіться, сука, до якої степені він прокачався. А потім вже говоріть, чи можливо досягнути щось у вашому житті.